А що як я скажу вам, що існує давня філософія, здатна зробити вас невразливими до життєвих негараздів, система, якою користувалися імператори, раби, полководці та підприємці протягом 2000 років, аби зберігати спокій серед хаосу? Це не магія, це стоїцизм. І за наступні 7 хвилин ви дізнаєтеся, як його прості принципи можуть кардинально змінити ваш погляд на світ. Давайте вирушимо до стародавньої Греції та Риму, але не для нудної лекції з історії. Ми шукаємо практичні інструменти для розуму. Стоїцизм зародився в Афінах, але справжню славу здобув у Римі завдяки трьом абсолютно несхожим особистостям: Сенеці, найбагатшому раднику жорстокого імператора Нерона, Епіктету, колишньому рабу, який став одним із найвидатніших вчителів, і Марку Аврелію, наймогутнішій людині світу, імператору Риму. Якщо це працювало для них у їхні шалені часи, то точно спрацює і для нас. Отож, з чого почати цей спрощений курс стоїцизму? З головної ідеї, що лежить в основі всього, і це, мабуть, найпотужніший і водночас найпростіший інструмент стоїків. Вони називали його дихотомія контролю. Уявіть своє життя у вигляді двох кіл. Одне маленьке, але дуже яскраве. Це коло вашого контролю. Всередині нього ваші думки, ваші судження, ваші рішення та вчинки. І все. Це ваша особиста імперія, де ви абсолютний володар, а навколо нього величезне, безмежне коло речей, які вам не підвладні. Думки інших людей, затори на дорогах, погода, минуле, світові події. Стоїки кажуть, вся наша тривога і страждання народжуються через те, що ми намагаємося силоміць затягнути речі із зовнішнього кола у внутрішнє. Ми злимося на затор, ніби наш гнів може його розсмоктати. Ми переживаємо через критику, ніби наші переживання змусять людину змінити думку. Це все одно, що намагатися керувати вітром. Марно і виснажливо. Секрет спокою – зосередити 100% своєї уваги та зусиль лише на своєму маленькому колі. Не на тому, що з вами відбувається, а на тому, як ви на це реагуєте. Ось ваша єдина і справжня сила. А тепер гляньмо, як це працювало на практиці. Візьмімо Марка Аврелія, найвідомішого стоїка. Просто уявіть, це імператор Риму, наймогутніша людина на планеті. Здавалося б, він то вже точно міг контролювати все, що забажає.
Та він був мудрішим. Він чудово розумів, що не міг контролювати ані зраду в сенаті, ані чуму, що спустошувала імперію, ані варварів на кордонах. Що він робив? Щоночі, сидячи в холодному наметі під час військового походу, він писав. Він вів особистий щоденник, який ми тепер знаємо як роздуми. Це була не книга для публіки, а розмова із самим собою. Він знову і знову нагадував собі: твоє завдання не перемогти всіх ворогів і не змінити світ. Твоє завдання — бути хорошою людиною прямо зараз, реагувати на те, що відбувається, з мужністю, справедливістю та мудрістю. Він постійно зосереджував свою увагу на внутрішньому колі контролю. Якщо найвпливовіша людина свого часу бачила силу в керуванні собою, а не світом, можливо, у цьому щось є і для нас. Чи не так? Тепер перенесімося від імператора до його радника Сенеки. На відміну від Марка Аврелія, який був на вершині влади, Сенека перебував у значно більш хисткому становищі. Він був одним із найбагатших людей Риму, відомим драматургом та впливовим політиком. Але в нього була одна специфічна проблема. Його начальником був імператор Нерон, а Нерон, м'яко кажучи, не був найкращим керівником. Уявіть собі найтоксичнішого, найнепередбачуванішого та найпримхливішого начальника, якого тільки можна уявити, і помножте це на 1000. Щодня Сенека йшов на роботу, не знаючи, похвалять його сьогодні чи накажуть убити. Що він міг контролювати в цій ситуації? Точно не спалахи гніву Нерона і не його параною. Сенека міг контролювати лише себе, свою реакцію, свої поради, свою гідність. Він навчав, що зовнішні події, навіть загроза смерті від тирана, не можуть зачепити нашу внутрішню цитадель, якщо ми самі цього не дозволимо. Його життя стало екстремальним тренінгом зі збереження самовладання, і його уроки актуальні досі для всіх, хто стикається з важкими людьми або стресом на роботі. А тепер ми спустимося з владних вершин на самісіньке дно суспільства, щоб познайомитися з третім великим стоїком Епіктетом. І його історія, мабуть, найнеймовірніша. Епіктет був рабом, він не володів нічим, навіть власним тілом. За легендою, його жорстокий господар одного разу в гніві почав викручувати йому ногу. Епіктет спокійно зауважив: «Обережно, ти її зламаєш». Господар продовжив, і кістка зламалася.
Епіктет лише додав: «Я ж казав». Він не кричав, не плакав, не благав. Чому? Тому що він уже давно зрозумів головний стоїчний секрет. Його тіло могли закувати в кайдани, його ногу могли зламати, його могли продати або вбити. Усе це було поза його контролем, адже належало до зовнішнього світу. Але його розум, його судження, його вибір залишалися абсолютно вільними. Він довів, що можна бути рабом зовні, але справжнім царем всередині. Епіктет показав, що справжня свобода не залежить від зовнішніх обставин. Вона – це стан розуму. І якщо колишній раб зміг знайти свободу в таких умовах, то що заважає нам знайти її в наших повсякденних проблемах? Але зачекайте, після всіх цих історій про імператорів і рабів, які зберігали спокій перед лицем смерті, у вас могло виникнути цілком слушне питання. Хіба стоїки – це не ті самі хлопці з кам'яними обличчями, що пригнічують усі емоції і поводяться мов роботи? Це одне з найбільших хибних уявлень про стоїцизм, і воно відштовхує багатьох людей. Давайте розвіємо цей міф просто зараз. Стоїки не закликають бути безчуттєвими, вони закликають бути розсудливими. Уявіть, що ваші емоції – це сигнальні лампочки на панелі приладів вашого життя. Гнів, страх, смуток – вони загоряються не просто так. Вони повідомляють вам важливу інформацію про те, що відбувається. Звичайна людина, коли загоряється лампочка гнів, одразу тисне на газ і починає кричати. Стоїк же бачить цю лампочку і каже собі: так, спокійно, що спричинило цей сигнал? Чи справедлива моя реакція? Чи допоможе вона мені вирішити проблему, чи лише погіршить її? Мета не в тому, щоб розбити панель приладів і не бачити цих лампочок. Мета в тому, щоб стати досвідченим водієм, який розуміє, що означають ці сигнали, і приймає зважене рішення, а не сліпо підкоряється першому імпульсу. Отож, як же стати таким досвідченим водієм своїх емоцій? Стоїки мали цілий арсенал практичних вправ для розуму. І одна з найвідоміших, але й найстрашніших на перший погляд – це премедитація зла, або, як би ми сказали сьогодні, негативна візуалізація. Звучить похмуро чи не так? Але насправді це неймовірно потужний інструмент для здобуття душевного спокою. Ось як це працює. Щоранку перед початком дня приділіть кілька хвилин і спокійно уявіть, що може піти не так.
не впадаючи в паніку, а просто як факт. Ви можете спізнитися на важливу зустріч, ваш комп'ютер може зламатися, людина, на яку ви розраховували, може вас підвести. Ви навіть можете уявити, що втрачаєте щось значно цінніше – роботу, здоров'я, близьку людину. Навіщо це робити? Цілей дві. По-перше, ви подумки готуєтесь до можливих труднощів, і якщо вони стануться, це не застане вас зненацька. У вас уже буде план, і емоційний удар буде слабшим. А по-друге, і це найголовніше, після такої премедитації ви відкриваєте очі і бачите, що все це поки що не сталося. Ваш комп'ютер працює, ваші близькі поруч, і ви починаєте цінувати те, що у вас є, набагато сильніше. Це щеплення від стресу і потужні ліки від самовдоволення. Якщо попередня вправа здалася вам трохи складною, то наступна, навпаки, подарує відчуття легкості та перспективи. Вона називається «Погляд згори». Це, по суті, керована медитація, яку практикував ще Марк Аврелій, щоб впоратися з тягарем управління імперією. Зробіть це подумки прямо зараз. Уявіть, що ви відриваєтеся від свого стільця і піднімаєтеся вгору. Ви бачите свою кімнату, потім свій будинок, своє місто. Усе стає меншим і меншим. Ви піднімаєтеся вище, бачите свою країну як клаптик на карті, потім усю планету, маленьку синьо-білу кульку в безмовній темряві. Але не зупиняйтеся. Летіть далі, повз місяць і Марс, за межі нашої сонячної системи, поки чумацький шлях не перетвориться на спіраль, що світиться серед мільярдів інших таких же галактик. А тепер з цієї запаморочливої висоти спробуйте подумати про свою проблему, про ту суперечку, яка не дає вам спокою, про те завдання на роботі, що викликає стрес. Що з ними сталося? Вони зникли. Вони стали настільки мікроскопічними, що їх просто не видно. Ця вправа не спосіб втекти від проблем, це спосіб побачити їхній справжній масштаб. Вона миттєво лікує від егоцентризму і нагадує, що більшість наших тривог – це буря в склянці води на крихітній планеті у безкінечному всесвіті. Гаразд, ми вже вміємо зосереджуватися на тому, що ми контролюємо, і дивитися на проблеми з космічної перспективи. Та на чому ж тоді зосереджуватися? Яка ж тоді головна мета стоїка? Саме тут ми підходимо до ще однієї революційної ідеї, яка, можливо, здасться трохи застарілою. Доброчесність – це єдине благо. Що ж це означає? Стоїки не закликали жити в бідності чи відмовлятися від успіху.
Вони говорили: здоров'я, гроші, гарна репутація – це чудово, але все це лише так звані переважні байдужі речі, тобто приємні бонуси, а не головна мета гри під назвою життя. Єдине, що має справжню безумовну цінність, це якість вашого характеру, ваша мудрість, справедливість, сміливість, поміркованість. Чому це кардинально все змінює? Бо це переносить вашу самооцінку туди, де вона цілком під вашим контролем. Ваш проект провалився, але ви працювали чесно і виклалися на повну. Отже, з позиції стоїка ви досягли успіху. Вас несправедливо розкритикували, але ви відповіли стримано і гідно. Ви знову досягли успіху. Це звільняє від постійних перегонів за зовнішніми результатами і дозволяє знаходити задоволення в самому процесі, в тому, щоб бути хорошою людиною тут і зараз. А тепер давайте торкнемося теми, якої більшість із нас намагається уникати. Мова йде про смерть. Стоїки мали для цього особливий термін «мементо морі», що в перекладі з латині означає «пам'ятай про смерть». Звісно, як і у випадку з негативною візуалізацією, це звучить доволі похмуро. Проте стоїки вбачали в цьому не привід для зневіри чи депресії, а найпотужніше джерело мотивації та ясності. Уявіть собі, кожен ваш день – це ніби маленьке життя, а кожен ранок – нове народження, постійне усвідомлення того, що наш час обмежений, працює як потужний фільтр. Воно допомагає відсіяти все несуттєве. Образи, дрібні суперечки, прокрастинація, страх перед чужою думкою – все це миттєво втрачає свою вагу перед обличчям неминучого кінця. Мементо морі – це не про те, щоб поринати у смуток і сидіти, склавши руки. Це заклик до дії, це питання, яке варто ставити собі щодня. Якби сьогодні був мій останній день, чи справді я займався б тим, що собі напланував? І якщо відповідь «ні» звучить занадто часто, це чіткий сигнал. Настав час щось змінювати. Ця практика спонукає нас не відкладати важливі розмови, не боятися ризикувати заради мрії та цінувати кожну мить, проведену з рідними. Отже, ми навчилися приймати те, що не в наших силах контролювати. Але що робити, коли трапляється щось справді жахливе? Не просто затор на дорозі, а серйозна проблема – хвороба, втрата роботи, зрада. Стоїцизм пропонує на це радикальну відповідь, втілену у фразі «амор фаті» або «любов до своєї долі».
Це, мабуть, найскладніша, але водночас і найбільш визвольна ідея стоїцизму. Вона пропонує не просто миритися з тим, що відбувається, не просто терпіти це, а прийняти і навіть полюбити. Чому? Бо будь-яка боротьба з реальністю, з тим, що вже сталося, це марна трата енергії. Це все одно, що кричати на дощ, аби він припинився. Амор фаті – це не пасивне смирення, це активне прийняття. Це сказати собі: гаразд, це сталося, я не можу змінити минуле, але я можу прийняти цей факт як даність, як нові правила гри, і діяти, виходячи з них, якнайкраще. Це перетворює жертву обставин на архітектора власної реакції. Сенека казав, що вогонь випробовує золото, а нещастя – сильних людей. Амор фаті – це рішення бачити в будь-якій події, навіть найтрагічнішій, не прокляття, а нагоду проявити свої найкращі якості. Ідея Амор фаті органічно підводить нас до однієї з найцитованіших фраз стоїків, яку особливо любив Марк Аврелій. Перешкода – це шлях. У сучасному світі цю ідею популяризував Раян Голідей у своїй одноіменній книзі. Що це означає? Це означає, що будь-яка проблема, будь-який бар'єр, будь-яка складність, з якою ми стикаємося, це не завада на нашому шляху, це і є сам шлях. Уявіть, що ви тренуєтеся в спортзалі, ви ж не скаржитеся, що штанга важка. Саме вага штанги і робить вас сильнішими. Так само і в житті. Складний клієнт – це не проблема, це тренажер для вашого терпіння та навичок ведення переговорів. Несподівана помилка в проекті – це не катастрофа, а можливість навчитися розв'язувати нестандартні завдання та стати більш уважним. Коли ви починаєте дивитися на світ крізь цю призму, вся ваша реальність змінюється. Проблеми перестають бути джерелом стресу і стають джерелом зростання. Кожна перешкода перетворюється на сходинку, яка підіймає вас вище, і ви починаєте не просто долати труднощі, а навіть шукати їх, розуміючи, що саме вони роблять вас кращими, мудрішими та сильнішими. Отже, ми розглянули чимало потужних ідей: Дихотомія контролю, погляд згори, любов до долі, перетворення перешкод на шлях. Але як перетворити всю цю теорію на щоденну практику? Адже філософія без дій – це просто набір красивих слів. І стоїки мали на це дуже конкретну відповідь – ведення щоденника. Але не такого, де ви просто описуєте події дня. Це був особливий стоїчний щоденник, що слугував інструментом для тренування розуму. Вранці стоїк приділяв кілька хвилин, щоб підготуватися до прийдешнього дня. Він ставив собі запитання: З якими труднощами я можу сьогодні зіткнутися, з якими неприємними людьми мені, можливо, доведеться мати справу, як я можу застосувати принципи стоїцизму, щоб відреагувати на це з мудрістю та спокоєм? Це була свого роду ментальна репетиція дня. А ввечері, перед сном, він знову відкривав щоденник, щоб проаналізувати минулий день. Він питав себе: що я зробив добре, у чому помилився, де я піддався гніву чи страху, що я міг би зробити краще. Це не було самобичуванням, це був чесний і конструктивний розбір своїх дій, як у спортсмена після тренування. Така проста звичка, що займає всього 10-15 хвилин на день, дає змогу постійно калібрувати свій внутрішній компас і перетворювати філософію з теорії на реальну життєву навичку. Найбільш разючий момент у вивченні стоїцизму – це розуміння того, що людина, яка найкраще сформулювала ідею внутрішньої свободи, була рабом. Епіктет був кульгавим, належав жорстокому господарю, який, за легендою, зламав йому ногу. Але Епіктет казав, що справжній господар – це той, хто володіє своїм розумом. Його тіло могли закувати в кайдани, але його судження, його вибір і його воля залишалися вільними. Водночас його господар, маючи всю повноту влади, був рабом свого гніву, своїх страхів і бажань. Оце так поворот, правда? Філософія, яка робить раба вільнішим за пана. Стоїцизм – це не про кам'яне обличчя і придушення почуттів. Це операційна система для розуму, яка дозволяє зберігати спокій і ясність за будь-яких обставин. Вона вчить нас відділяти те, що ми можемо змінити, від того, чого не можемо, і знаходити можливості в кожній перешкоді. Це шлях до внутрішньої міцності та справжньої свободи. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ці ідеї здалися вам корисними, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Який стоїчний принцип здався вам найбільш актуальним для вашого життя саме зараз? Напишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати. Стіта децті кома.